Біблія і Євангелія постають перше місце. Це свята книга, від якої ми черпаємо силу, міць і єднання, поєднання з Богом, спілкуємося з Ним через цю книгу. Бог укріпляє, зміцняє, навчає нас і веде нас в сафонічний край блаженства. Так, тепер, милі друзі, зараз. Так. Місце посідає мультфільм. Місце посідає мультфільм «Подорож Пілігрима».
You have saved this wretched man. Little pilgrim, walking down the road of life, I find that in your heart you're just a lonely
Маленький странник, идущий по дороге жизни. Я знаю, что в душе ты очень одинок.
For you see,
Ведь именно на этой дороге ты начал поиск добра и истины.
upon that very road, My search for good and truth had its beginning.
Ты будешь сворачивать и увидишь, что ждет тебя. И все же ты вернешься на главную
You take a little turn
и должен будешь наверстать упущенное время.
to the left,
А это так печально, понимать, что ты опять наедине с собой.
and you see what that path has to offer you. Then you gotta make it back to the main road anyhow. And you have all that lost time to make up for. And it's a sad thing to realize that you're all alone, that you're on your own again.
Друге місце,
Я благодарю Тебя, Господь.
Друге місце займає, милі друзі, «Подорож Пілігрима». Третє місце займає не обнок.
Друге місце, милі друзі, займає місце «Необыкновенный пастух». Третє місце фільм займає «Марія Магдалина». Четверте місце займає «Марія Магдалина», 2018 рік. П'яте місце займає фільм «Искупление Христа». Шосте місце займає «Остання спокуса Христа». Оці духовні фільми я раджу вам подивитися. Усе, що я, милі друзі, могла, я вам виставила. Що дуже є багато хороших духовних таких мультиків, фільмів, і також мультфільм «Ной» подивіться, Йосип, Даниїл. Ну, багато таких фільмів є біблійських, і раджу вам, як милі друзі, вам подивитися для своєї збудови, для свого народження згори. Я вам раджу подивитися. Також є такий мультик «Перше гоніння християн», першу еру, яких розірвали льви. Також багато мультиків є про мучеників, духовні мультики. Я вам раджу подивитися їх, не пожалкуєте. Все розумієте. Треба перебувати день і ніч в Божому Слові, молитвах, служити Господу і слідувати за ним. І Бог нам дасть силу пройти цю дорогу, пройти цей шлях, то симфонічний край блаженства. Тому що якщо ми будемо дивитися те, що добре, те, що добре, духовне можна дивитися і недуховне, те, що будує нашу силу і духовне зростання. Що Бог нам пройде, допоможе пройти цю дорогу. Також дуже хороші симфоністи Ів Монтан, Моцарт, які заспокоює нервову систему, дає успокоєння, умиротворення, раджу слухати все таке симфонічне, чисте. Такі добрі фільми дивитися, прості, але найбільше треба збудовуватися духовно, перебувати в молитвах, перебувати в Слові Божому. Це вперше треба робити. І дивитися те, щоб на користь нам принесло, щоб ми, як справжні пілігрими, пройшли дорогу в царство блаженства. Саме хороше на першому місці займає це Новий Завіт, Біблія і «Подорож пілігрима». Це самі-самі хороші що потрібно читати і збудовувати. І також є книжка «Подорож Пілігрима», раджу вам почитати. Усе, що я вам назвала, раджу подивитися вам. Не пожалкуєте. Хай Бог благословить вас і буде з вами. Амінь.